Казочка з гніздечка від Русланчика. Запрошую тебе послухати казку про Оха-чародія, яку сьомого березня тисяча дев'ятсот шостого року написала Леся Українка. В тридев'ятім славнім царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний Ох. Сам той Ох на корх заввишки, а на сажень борода. Знає край і вздовж, і вширшки, і кому яка біда. Чи хто правий, чи не правий, чи хто прийде сам, чи вдвох, всіх приймає пан ласкавий, тільки треба мовить «ох». На зеленому горбочку спершу він людей приймав, потім сів у холодочку, звідти голос подавав. А як зранку та й до ранку стали люди обридать, Ох зробив собі землянку, оха більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає, або й тихо каже ох. Хоч би навіть ненароком, та є ох, промовив ти, знай, що вилізете боком, воріця вже не знайти. Позатягне з головою трясовиця мохова, і з душою ще живою під землею похова. Під землею ж там палати, де вельможний Ох сидить, гарні пишні кімнати, срібло злото скрізь ряхтить, дорогі самоцвіти, наче зорі миготять, скрізь заморські дивні квіти, по клітках пташки сидять, золоті грають рибки в кришталевих скарбничках, і ведмеді ходять дибки в рукавичках і жупанках. Враз тебе там обморочить блиск і пахощі міцні, попугаї заторочать приказки якісь дивні, і безглузді очі втопить в тебе рибка, мов чига. Тут ведмеді гурт обступить, кожен лапу простяга. Той бере тебе за руку, той торкає за плече, боронь Боже ворухнутись, кров одразу потече. Бо крізь білі рукавички враз проб'ються пазурі, гачкуваті, мов гаплички, так і вп'ються, мов щурі. Тож коли вже раз попався, наче в пастку бідна миш, то сиди, мов прикувався, не рушай, мовчи та диш. Вийде Ох, вітай в гостині, чи волієш нам служить, чи волієш, може, нині головою наложить. Скажеш, я служить не згоден, зараз шток тебе в лобок, якщо ти носить не годен рукавички й жупанок.
Стань на службу, подарують рукавички й жупанець, привітають, пошанують, тільки ж там тобі й кінець. Вічно будеш пробувати у підземному дворі, більш тобі вже не видати ані сонця, ні зорі. Де торкнешся, всюди брами, під замком та під ключем, десь далеко хтось часами озивається плачем. Спів на плач відповідає, плач на спів, так без кінця. Кажуть, бранка там ридає, жде юнака молодця. Коло неї там жар-птиця співом душу потіша, та сумна міцна темниця, смутна в дівчини душа. Якби хотів їй волю дати хто з хоробрих юнаків, мусить перше розрубати сімдесят ще й сім замків. Вже вам казка обридає, що ж, хто має кладенець, хай замки ті розрубає. Буде казочці кінець.
Сподобалась казочка? Вподобайка, коментар і підписка будуть стимулом і надалі записувати цікавинки для вас. Бажаєте підтримати проєкт гривнею? В описі знайдете посилання на Patreon, Монобанку та реквізити української банківської картки. Окремо хочу подякувати патронам за підтримку, зокрема Кирилу Червоняку та Володимиру Мельнику. Ваші підписки на Патреоні є неабияким стимулом продовжувати цей проєкт. Величезне вам дякую. Також шукайте нас у Фейсбуці, в подкастах та в Телеграмі. До нових зустрічей!